Ще один фестиваль вина потішить закарпатців та туристів. Цього разу пригощати буде Берегівщина. Наразі площа виноградників на Закарпатті сягає майже п'яти гектарів. Це у півтора рази менше, ніж було наприкінці вісімдесятих. Однак спеціалісти кажуть, що оптимальна кількість виноградних насаджень – це сім-вісім гектарів.
Ми ще стоїть таке завдання подальше насадження хорошого винограду, як столового, так і технічного. Столовий – це виноград для споживання у свіжому вигляді, технічний – це для переробки на вино. Якщо ми будемо брати в розрізі районів, то Берегівський район і Мукачівський район має більше одної тисячі гектарів. Дуже мало виноградові, близько п'ятсот гектарів, і це дуже, дуже сумно, тому що Виноградівщина – це є найтепліший район в Закарпатті. Я недавно познайомилася з Добросілля винороб є дуже з високими якостями самого.
До участі у фесті, який проходитиме із сімнадцятого до дев'ятнадцятого лютого, уже зареєструвалися п'ятдесят чотири підприємці. Фестиваль пройде уже в дванадцяте. Цьогоріч він стане міжнародним. Новим у проведенні фесту буде богослужіння за виноробів і виноградарів, а вибирати кращі зразки представлених вин буде експертне журі.
Вина здаються в п'ятницю, є попередня дегустація, і після того попадає вже вина перед кваліфіковане журі, які є і представниками нашого, не тільки Берегова і району, з наших виноробних підприємств лаборанти. Саме, сам взірець, який зданий, він ніякі лабораторні обстеження не проходить, тільки є п'ять критеріїв: це колір, запах, колір – це прозорість теж, ну і смакові якості.
Після фестивалю відбудеться і посвячення у фрейліни та представники винно-лицарського ордену імені Святого Венцела.